Всім привіт, мої любі! Ну що ж, сьогодні починаємо огляд розкладу на перший тиждень вересня. Що нас чекає? Я буду окремо зараз робити акценти на кожному знаку зодіаку. Ви можете перемотувати і шукати саме свій, аби скоріше глянути, що на вас чекає. Перед тим, як переходити до огляду розкладу, ставимо лайк, підписуємося, аби не пропускати нове. Отже, ми починаємо з Овна. Що чекає овнів у вересні місяці, перший тиждень на початку. Паж Пентаклів. Насправді на початку вересня з'являться нові ідеї щодо розвитку, щодо вирішення проблем, які до цього стояли. Якщо ви в пошуку роботи, може з'явитися варіант нового підробітку. Якщо ви чекаєте, що хтось поверне вам борг, то це саме цей момент, коли ви можете якраз дочекатися цього рішення. Наступний у нас іде Телець, і ми дивимося, що буде у тельців в цей період. Шістка жезлів. Знаєте, якась боротьба була попередньо, з якої ви нарешті виходите переможцем. Це буде залагодження певного конфлікту. Був період очікування результатів в якійсь ситуації, і нарешті ви починаєтеся рухатися далі. Знаєте, можливо, до цього життя якось стояло на паузі, назвемо так, було таке відчуття, ніби все стоїть. Ось це саме момент, коли ви будете рухатися. Якщо, наприклад, до цього бракувало вам сил щось почати в житті, користуємося саме початком вересня. Для вас це буде вдалий період. Наступні подивимося близнюки. Чекає їх. Я вам нагадую, так, що ці всі розклади, які ви бачите в соцмережах, вони не загальну енергетику. Так, цей розклад, він на астрологічний саме аспект. Якщо ви хочете дізнатися, що вас чекає в вашій ситуації, ви пишете мені в директ Інстаграму. Отже, у нас наступні близнюки, клас, випадає колесо фортуни. Знаєте, перший тиждень вересня може бути таким поштовхом до руху. Знову таки, якщо стояла якась ситуація на місці, вона почне рухатися далі. Можливі переїзди, якщо у вас стояло це питання до цього, поїздки, якісь відтермінування, поїздка за кордон або відпустка також тут може програватися. Близнюки, звертайте ще також увагу на те, що у вересні будуть доленосні події відбуватися в вашому житті. Пам'ятайте про те, що як би події не складалися, все в житті йде на вашу користь. Приймайте це все, що приходить, воно йде до вас на благо. Наступні у нас будуть раки. Ми дивимося, що чекає на раків. Так, і на раків у нас тут помірність. Ви знаєте, перший тиждень вересня може здаватися нібито таким повільним, Тобто перетікає все з одного в інше, помірно розвиваються події, немає якогось швидкого такого старту. Також може з'являтися зараз відчуття напередодні, що, знаєте, хочеться відпочити нарешті. От для вас це вдалий момент саме для відпочинку, для перезагрузки. Не засмучуйтеся, що події не розвиваються швидко в житті. Навпаки, користуйтеся цим повільним моментом, насолодіться ним наповну. Далі ми йдемо. Наступне це у нас лев. Що чекає на левів? Подивимося. Лев. П'ятірка жезлів. Ви зараз в стані такої, знаєте, конкуренції. Конкуренція може відмічатися на любовному фронті, може відмічатися на роботі, знаєте, особливо якщо ви пошуку роботи, огляд різних кандидатів, ви серед них знаходитеся і у вас нібито рівні шанси на це все. Так само, як може бути такий внутрішній конфлікт у людини, коли вона не знає, куди правильно рухатися, чи правильно вона приймає ці всі рішення. Знаєте, леви, якщо ви можете якось відставити ось цю суматоху, ось це суперництво, так, відставте його осторонь. Перед тим, як входити в якісь конфліктні ситуації, подумайте, чи варте воно того. До речі, ті, хто займаються спортом, у вас можуть бути якісь змагання на початку вересня. Так, ідемо далі. Наступна у нас діва. Ми дивимося, що чекає на дів. Колісниця. Ой, ви знаєте, зараз попре прямо в енергія в дів. Перти як танки. Я вибачаюсь за вираз, але це насправді так і є. Ви знаєте, коли у вас з'являється ось така енергія до змін, внутрішнє якесь рішення, найголовніше, щоб ця енергія правильно направлялася, вмійте нею керувати, аби вона приносила вам благо, тому що може бути момент, коли ви не зумієте нею правильно керуватися, так? Тобто тут, окрім того, що ми включаємо внутрішнє, включаємо також раціональне у своїх процесах. Діви також можуть поїхати у відпустку, зараз може намічатися, може бути, якщо питання стоїть переїзду сюди відноситися, поїздки якісь всередині країни можуть бути, заняття пов'язані з рухом, так? Якщо ви займаєтесь якоюсь активністю, спортом, або планували це зробити, вересень місяць, його початок – це класний час. Друзі, ще раз нагадую про те, що якщо ви хочете дізнатися, що чекає вас саме в вашій ситуації, пишіть в директ Інстаграму, записуйтесь на розклад, там я індивідуально налаштовую саме на вашу енергетику, і ми це дивимося. Так, далі у нас будуть Терези. Ми дивимося, що чекає на Терезів на початку вересня. Так, Терези, знову у нас тут паж пентаклів випадає. Ви знаєте, у вас тут, як і в Овнів, буде такий період приходження, надходження нових ідей, народження якихось задумів. Те, що виносилось до цього, нібито зараз може дати якийсь старт. Якщо ви розумієте, що все ж таки Ця ідея має місце бути, розвивайте її. Може прийти неочікувана звістка до вас на початку вересня. Якщо ви, наприклад, викладаєте, так, може прийти новий учень, ви можете самі відчути, що зараз треба розвивати якусь навичку в собі, чомусь піти повчитися. От, це те, що на вас чекає. Далі йдемо. Наступний у нас Скорпіон. Дивимося, що чекає на скорпіонів перший тиждень. Четвірка пентаклів. Ви знаєте, у вас тут буде деякий такий період стабільності. Може навіть здатися, що є внутрішній якийсь поштовх. Хочу міняти вже все. Хочу змінити фінансове становище, хочу змінити роботу, хочу змінити, можливо, місце проживання, але боюся. Я чіпляюся за те, що я маю. Пам'ятайте, з одного боку, це класно, коли у вас є якась стабільність, але все ж таки, можливо, чимось в житті треба ризикувати, якщо є якась мрія. Також, скоріш за все, у вас зараз з'являються якісь заощадження, ви заощаджуєте саме в цей період гроші на якусь ціль. Може здаватися, що їх зараз замало, але все ж таки, знаєте, з миру по нитки ви дійдете до своєї цілі. Далі йдемо. Наступний у нас Козирог. Ми дивимося, що Козирога чекає у нас перший тиждень вересня. Король жезлів. Ви знаєте, у вас зараз починається період рішучих рішень. Те, на що раніше могло якось не вистачати ресурсу, от саме зараз ви маєте зрозуміти, що все в ваших руках. Ваше життя – це ваша відповідальність, це ваші вчинки, лише ви самі вправі саме змінювати його. Можуть прийти на початку місяця якісь рішучі рішення щодо змін у житті. Знаєте, в негативному такому аспекті може навіть захотітися якось трішки командувати людьми, аби привести в лад певні ситуації. Більше все ж таки у вас тут буде зараз акцент на роботу, саме на робочі плани, на структуру, можливо, відпрацювання якоїсь нової звички також, так, аби ввести її в порядок денний, назвемо це так. Ідемо далі. Наступні у нас це водолії. Дивимося, що чекає на водоліїв. Королева кубків. О, водолії. А у вас тут прямо з'являється таке велике натхнення. Особливо зараз я спонукаю тут жінок спочатку переглянути. Так, водолійчики. У вас тут з'являється от таке натхнення щодо творчості, проявити себе не тільки як жінка в соціумі, а проявити себе як кохана жінка, налагодити саме стосунки.
Щодо чоловіків, у вас зараз буде акцент більше на особисте життя. Також може з'явитися таке от творче більше натхнення, емоційне натхнення, період, коли позитивні емоції нібито будуть виходити на перший план, аніж щось побутове, щось стабільне. Далі у нас після цього йдуть улюблені рибки. І ми закінчуємо розклад. Чому я кажу улюблені? Бо я також рибка. Ми зараз подивимося, що чекає нас на початку вересня. Рибки на початку вересня. Трійка мечів. Ви знаєте, перед цим був період якогось великого розчарування. Знаєте, як водяний знак зодіаку, знову може буде такий період, що хочеться підсадити себе на якісь емоційні гойдалки, багато роздумувати на рахунок того, що відбулося до цього, що принесло мені біль. Знаєте, з кожного болю, який відбувся, необхідно виносити все ж таки для себе якісь висновки і рухатися далі. Не застрягайте у старих сценаріях. З приводу того, що може відбуватися, так, може з'явитися знову якесь розчарування, а це розчарування, яке саме йде з минулого. Тобто те, що наразі може бути неактуальне. Можете приглушувати якось свої почуття. Все ж таки мати розуміння, що раціональне головніше за почуття в деяких моментах. Я сподіваюся, що цей астророзклад дуже вам допоможе. Зберігайте, обов'язково пишіть мені в коментарях, як у вас програлося, наскільки влучно. Мені це завжди цікаво. Пишіть знак зодіаку, що відбувається, будемо відслідковувати ці тенденції. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі!